Доброго ранку. Перед засіданням Верховної Ради сьогоднішнім у кулуарах з'явився порядок денний, з ним можна ознайомитися. Отже, що тут є? Це проект постанови календарний план проведення 4-ї сьомого скликання, також припинення повноважень народного депутата Гриценка, власне, багато інших законопроєктів, але немає жодного із них, які пропонувала опозиція для виходу із кризи. Нагадаю також, що вчора на погоджувальній раді українського парламенту опозиція та провладні депутати не змогли домовитися щодо порядку денного сьогоднішнього засідання. І як результат, сьогодні з'явився порядок денний без узгодженості, і там немає жодного законопроекту щодо виходу з політичної кризи, який допоміг би розв'язати кризу, яка є сьогодні в українському парламенті. І щойно заявив народний депутат Тягнибок про те, що вчора були кулуарні домовленості з спікером парламенту, втім він на них не був, а був інший депутат Кошулинський. І <clears throat> ні до чого вони теж там не домовилися в кабінеті. Більше того, була начебто пропозиція про те, щоб український уряд очолив Клюєв, який зараз, я так розумію, голова адміністрації президента України. Ось така інформація. Дякую, до зв'язку.